Привіт, друже! Пропоную тобі відгадати загадку і дізнатись, за якою професією працював мій дідусь. Встаю я дуже рано, проста в мене турбота будь-якого пасажира доставити на роботу. Це водій. Він возить пасажирів. Водій керує транспортом, машиною, таксі або автобусом. Пропоную тобі сьогодні сконструювати автобус. Подивись, який він. Великий, червоний. У нього є колеса, двері, вікна. Для конструювання нам потрібен вирізаний з картону шаблон автобуса червоного кольору, два чорних кружечка, два жовтих квадрата та синій прямокутник. Спочатку візьмемо два чорних кружечка, це у нас будуть колеса. Потім візьмемо синій прямокутник, це двері. І жовті квадратики – це вікна. Ось такий автобус вийшов у мене. Пропоную тобі теж сконструювати автобус і надіслати фото. Успіхів тобі!